Шановні колеги, добро, доброго дня. Значить, з вашого дозволу я проінформую. Я думаю, ви слухали, як включалося питання до порядку денного. Значить, поясню деякі нюанси. Перше, чому ми внесли альтернативний закон до того, який внесли банкіри разом з комітетом. По, по процедурі ми могли, ну, ми могли внести альтернативний. І головне завдання було те, щоб той, який внесли банкіри, не був прийнятий. Бо він абсолютно, ну, ну, він не вирішує проблему і не знімає ваші, е, ну, ваші проблеми. Сьогодні Національний банк ще вніс законопроект, якого ніхто не бачив, і, е, але він, знову ж таки, той, який відповідає інтересам банкірів. Е, той, який підготувала ваша ініціативна група сорок вісім дев'яносто п'ять, він найбільш відповідає інтересам позичальників і може бути всіми обслужений. Я поставив питання з трибуни Верховної Ради, щоб це питання знову ми внесли до порядку денного до розгляду. Ми включили, на жаль, тільки законопроекти, які сорок один, які там,
сорок один вісімдесят п'ять,
один А, тире один і тире два від Національного банку. В два тридцять буде засідати комітет. Він засідає отут поряд з готелем Київ. Мені Кайка пообіцяв, що ми швидко пройдемо процедуру розгляду і винесемо на Верховну Раду це питання для голосування. У мене дуже велике прохання підійти до комітету і попросити депутатів, щоб ми на комітеті прийняли рішення і закон сорок вісім дев'яносто п'ять також був винесений комітетом для повторного розгляду в Верховній Раді. Е, от, е, я е, іншого варіанту не бачу. В два тридцять комітет, на три години я домовився з новою головою е, Національного банку, що вона прийме ініціаторів е, валютного е, кредитного майдану е, і теж вислухає наші з вами аргументи. Тому в два тридцять я просив, щоб частина підійшла до комітету, а на три години частина підійшла до Національного банку. Ви визначили вас, Таня, Юля, там, Олександр.
Когось ще трьох повноважених, можливо, ще двох, щоб вони пішли разом зі мною і ми виклали голові Національного банку наші вимоги. Дуже прошу підтримати саме такий варіант розгляду. Бо на сьогоднішній день голова Нацбанку займає позицію, що якщо жодний інший закон, крім Національного банку, буде прийнятий, він не буде підписаний, це зупинить нашу співпрацю з М В Ф і так далі. Значить, ну, ще у мене до вас одне прохання. Я от зараз спілкуюся з депутатами, ви їм так наполегливо пояснюєте, але поки що, ну, я б так сказав, костюми їх залишать в порядку, бо треба, щоб вони ще про, проголосували. Так? В шістнадцять нуль нуль ми будемо наполягати, щоб це питання було по-новому винесено на голосування в парламенті. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день банкіри більше зацікавлені в тому, щоб прийняти хоча б якийсь закон, бо діє мараторій. І вони хочуть протиснути любий. І наше завдання мінімум з вами сьогодні – це не дати прийняти їх закон. Тобто тому ми і внесли альтернативний, щоб голоси в Верховній Раді розподілилися. Але ми продовжуємо стояти на позиції сорок вісім дев'яносто п'ять, щоб він був повторно внесений і повторно розглянутий. Останнє. Тут приходили інші прихильники до, ну я маю на увазі там по інших вимогах, по закону про вибори, про голосування, про обрання парламенту і так далі. Я думаю, що ви чули обговорення. Є е, змова лідерів політичних партій, щоб е, був прийнятий закон з закритими е, списками, для того, щоб вони е, знову сформували свій список, бо вони вже частину місць продали в списках, це так, щоб ви просто розуміли, профінансували свою президентську кампанію. І вони не хочуть приймати закон з відкритими регіональними списками. Я вчора просив на зустрічі з президентом, щоб він зайняв більш жорстку позицію по цьому питанню. Він йшов на вибори з обіцянкою відкритих регіональних списків, і е, ми наполягаємо, щоб саме такий закон був прийнятий. І була сформована Верховна Рада з людей, які представляють таких, як ви, а не сформована з тих, які представляють банки, фінансово-промислові групи. Бо щоб ви розуміли, прибічників прийняття е, вашого закону сорок вісім дев'яносто п'ять Не більше ста чоловік в парламенті. Всі інші більше слухають Кабмін, банки, фінансово-промислові групи і блокують прийняття е, е, нашого закону. Я думаю, що все одно прийде час і буде дана оцінка. Але я е, прошу зараз так, е, тактично в два тридцять підійти частині до комітету, а частині на три до Національного банку. В шістнадцять нуль нуль збираємося по-новому тут. Е, ми будемо наполягати, щоб закони були розглянуті парламентом. Е, і я бачу по залу, що все-таки це питання буде включено до розгляду. Е, е, спасибі. Е, я надіюсь, я проінформував.